А, о! О-хо-хо! Нічого собі. А оце хто шарить? Оце все мапа прям, да? Тобто реально, то фізично, да, можна там лазити. Так, ладно, поплили. <laughs> Саня, міцно, <laughs> міцно тримайся. Диви, які кити! Отрута. Диви, який! <laughs> Дістань мене! Я сподіваюся, що він хоча б вийде звідти. Я думав, що то якийсь, просто якась риба, можна поплавати. Ну я ж не знав, що то якийсь дракон там сидить. І взагалі-то я був за кермом. То Саня погано стріляв просто. <laughs> В трусах і з пивом. Ну нормально, що ще потрібно. Ладно, за кермо більше не сідаю. Ярік воділа. Я хотів подивитися, я думав, що там зграя риб просто. Я ж не знав, що тут таке водиться.